Днями в мікрорайоні Чолівка з'явилася перша і поки що єдина дитяча площадка. Минулих вихідних на ній, стверджують дорослі, гралися дітлахи чи не з усього мікрорайону. Проте й в день зйомки на площадці було чимало дітей. Як говорять вони самі, тому що тут їм подобається.
Мені ця площадка нравится. Подобається дуже сильно.
Мені подобається площадка, тому що тут багато є і горок, і качель.
А чому? Що тобі найбільше подобається тут?
Е, горка.
Скільки разів за сьогодні з'їхала на го- з горки?
Е, десь е, п'ятдесят.
Схвально поставились до появи дитячої ігрової площадки і дорослі.
Це добре, що роблять для дітей таке. Наші внуки будуть гуляти.
Мы сколько писали, сколько просили, слава Богу, що добилися.
Тобто це ваша була ініціатива, да?
Ну так, ну ми з цього дому.
Ясно.
Ну нічого, хай гуляють дітки, це хорошо.
Хоч не сидять у комп'ютерах, а хоча б розвлечення дітям є, а то що ж вони ходили у цій траві, нічого не бачили, а так хоча розвлечення є. Все, а так що ж? Комп'ютер, ні одного дитяти на дворі не побачиш, а зараз подивляться, скільки у нас дітей. Ну.
Це не всі діти прийшли в мікрорайончик.
Да це ще не всі, це ще садочка, ще школи, а ще не знаю, що така площадка вже тут є.
Ще й не знають.
Ну, а так.
А в мікрорайоні в цьому є ще такі площадки?
Немає.
Окрім різних дитячих гойдалок і гірок, на площадці є турніки, бруся для дітей більш дорослих і юнаків. Дорослі схвально спостерігали за корисним для здоров'я заняттям, а дехто навіть вирішив і сам долучитися до спортивних вправ. Будете тут спортом займатися на турніку? Підете?
Казав мій сусід, що підемо тільки як стемніє. Вже животи ростуть, вже не п'ятнадцять років. Прийдемо, як стемніє, ми прийдемо сюди.
Ну не заважатиме така площадка тут?
Ні, ні, ні. Ні. Є тільки, щоб ще обгородити, було б хорошо.
Як стало відомо, площадка в мікрорайоні побудована і встановлена коштом депутатів обласної та міської рад Анатолія Малашенко та Ольги Гречко. Остання пояснила нам, чому саме вирішила докласти сили коштів до цієї справи.
Я вважаю, що депутати повинні працювати не лише напередодні виборів, але й насамперед виконувати свої передвиборчі обіцянки. Наш мікрорайон, мабуть, ще не єдиний, де немає жодного дитячого майданчика. Ще тиждень назад на цьому місці було порожнє поле, сьогодні вже стоїть сучасний майданчик. Цієї події чекали як діти, так і дорослі. До мене надходили численні звернення І зараз нашим діткам є де погратися, є де провести своє дозвілля цікаво, з користю і на свіжому повітрі, а це є і запорукою здорового способу життя.
Міські кошти на будівництво та встановлення площадки не витрачалися. Проте після встановлення конструкції саме містяни, зазначив заступник міського голови Леонід Якубовський, а точніше мешканці прилеглих двоповерхівок, мають опікуватись майданчиком.
Велика просьба далі за ним дивитися, щоб він через три дні не був поломаний. Тому розкажіть своїм діткам гратися обов'язково, ломати не треба.
Як стало відомо, на майданчику мають бути встановлені ще кілька конструкцій. Сюди завезуть пісок і, впевнені, зовсім скоро він стане своєрідним осередком дитячо-підліткового юнацького життя мікрорайону.